Дід прогнав свою бабулю, показав їй дулю, а привів до себе іншу, молоду дівулю. От баби його зустріли і сказали хором: чи ж ти з глузду, діду, з'їхав? Як тобі не сором? Ти диви, роздонжуанівсь, заіржав, як коник. Подивись но ти на себе, чортів ополоник, вже із хати не виходиш, бо впадеш од вітру. Вже сліпий, беззубий, лисий, схожий на макітру. Три чесниці вже до смерті, а він – шури-мури, та ж годишся, як не глянь. На макулатури, з трухляком таким возиться, краще утопиться, а та краля, вона ж тобі в донечки годиться. Ет, махнув жених рукою, нехай хоч і в внучки, бо із вашою старою я дійшов до ручки. Так охляв, що вже черчину взять не міг руками. А все тому, що й хвилини я не спав ночами, бо на старість ота баба стала якась дика, цілу ніч товчеться збоку, кашляє, бухика, та все оха, та все стогне, наче з перепою. Скільки мучитися можна з такою каргою? А тепер нівроку спати можу досхочу я, моя жінка молоденька дома не ночує.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!